По всій території України вдарили перші сильні морози. Подекуди стовпчик термометра опускався до мінус 25 градусів. На Рівненщині лише за різдвяні свята замерзли на смерть троє людей.
Як правило, більшість таких випадків це пов'язане із непомірним вживанням алкоголю. Не контролює себе, далі розслабляється, далі стає тепло, далі теплоотдача організму значно вища.
Втрачаючи тепло, людина замерзає на смерть. Це мало не сталося з Олексієм. Він безпритульний з п'ятирічним стажем і останню ніч провів на вулиці. Чоловік добре знає, що мороз це смертельний ворог.
В такую погоду, как говорится, бессмертных нет. Мой товарищ, э, когда в среду его нашли прош- на прошлой неделе, завезли в больницу, но спасти не- невозможно было, потому что было переохлаждение. Да во вторник я еще водку с ним пил.
Від холодної смерті Олексій врятувався лише вранці, знайшовши мобільний пункт обігріву. Його розгорнули рівненські рятувальники. Тут тепло можуть надати медичну допомогу та напоїти гарячим чаєм із печивом.
Пункт обігріву е, на колесах ми можемо пересуватись вздовж всього міста. Е, Сьогодні вирішили зупинитися біля, е, так як тут базар є, зупинка. На вечір е, переїжджаємо до Луцького кільця, так як люди виїжджають е, за місто по селах.
Окрім мобільних пунктів обігріву, працюють ще й стаціонарні, їх сотні по всій Україні. Тож, якщо ви замерзли, а поруч синій намет рятувальників, тут вас обігріють і нагодують.
І якщо у них якась травма чи, можливо, є певне обмороження, наші співробітники можуть надати кваліфіковану долікарську медичну допомогу. Після чого викликається бригада швидкої медичної допомоги, і людина доправляється до медичної установи. Окрім цього, ми можемо запропонувати людям гарячий чай, печиво, цукор.
Та краще, говорять рятувальники, до обмороження справу не доводити. А ось у пересічних городян свої рецепти порятунку від холоду. У чоловіків і жінок вони, як правило, різні.
Вдівся собі, да й пішов на місці не стоять, головне.
Ну, креми є такі зимові від е, вітру, від переохолодження для шкіри. Натуральні на маслах.
Ви ними користуєтесь?
Так.
Та в сильних морозах, говорять медики, потрібно шукати й позитив. Приміром, нарешті має відступити епідемія грипу, адже цей вірус мінусових температур не терпить. А щоб не отримати обмороження, потрібно лише тепло вдягнутись та відмовитись від алкоголю.
Якщо людина твереза, все буде нормально. Все буде нормально. Одна умова бути тверезим.